Я вам хочу сказати, що от песимістичні прогнози не тільки з приводу «Металіста», песимістичні прогнози в нас і з приводу ситуації, яка склалася у кримських клубів, тому що після оголошення УЄФА рішення по кримським клубам про те, що вони не мають права виступати у змаганнях під егідою Російського футбольного союзу, ми вирішили дослідити, а на якому, в якому стані зараз взагалі там перебуває футбол. І Вадим Скічко, досліджуючи цю тему, прийшов до висновку, що схоже, що великий футбол з цього півострова пішов надовго.
Рішення УЄФА, прийняте минулого тижня у Ньоні, фактично поставило хрест на професійному футболі у Криму, принаймні до повернення окупованої території під українську політичну та футбольну влади. Однак процес зникнення футбольних клубів на півострові розпочався задовго до швейцарського виконкому УЄФА. Севастополь, Титан Армянськ, Таврія Сімферополь. Існує висока ймовірність, що на емблемі команди зі столиці Криму більше ніколи не з'являться українські літери. Емблема новоствореного сімферопольського клубу Т С К майже точна копія емблеми Таврії. Навіть у такій дрібниці горе-менеджери вирішили не вигадувати велосипеда, а користуватися вже готовим спадком першого чемпіона України. Генеральний директор Т С К, найкращий бомбардир у історії української Таврії, уродженець Маріуполя Олександр Гайдаш. Після анексії Криму різко обрусів і прийняв громадянство Російської Федерації. У Таврії новий клуб Сімферополя примусово позичив майже все, окрім молодих футболістів.
Обидно было, как бы, вроде крымские команды, правильно, а приехали играть какие-то, извините меня, там, чеченцы или дагестанцы какие-то. Тут, если как была Таврия Симферополь, ходил практически, ну, пол стадиона там на какие-то дерби, там весь стадион был, правильно, то сейчас еле-еле там триста человек собиралось. Я знаю из всех, из всех знакомых моих, и никто туда вообще не ходил.
Відвідуваність футболу на півострові порівняно з минулим роком впала втричі. Друга ліга Росії не викликає ажіотажу навіть у місцевих паломників усього російського та трикольорового. Історія з Гайдашем не унікальна. Уродженець Умані Олександр Жабокрицький, що у професійний футбол потрапив з українського флоту, зараз має російський паспорт. І грає за новий клуб із Севастополя С К Ч Ф. І ніщо йому ніде не тисне та не гризе. Що вже казати про народного президента Олександра Красильникова та його щиру любов і відданість ідеї русского мира.
Мы с Россией. Мы в России и видим футбол. Только в России. Олександр Красильников, президент Ф К Севастополь. сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Інтерв'ю сайту Спортс точка ру.
Я удивлен поведением Красникова, Красильникова. Ну, просто удивлен. Ну, нельзя выскакивать из штанов. Ну, надо просто оставаться достойным человеком. Ты вчера клялся в любви к Украине, сегодня ты клянешься в любви, в любви уже к России. Ну, вопросов нет. Только не должны страдать прежде всего э, интересы самих клубов. То есть, если ты пошел по пути того, чтобы условно, будучи членом исполкома, кстати, Украинской Федерации, В первый же день аннексии Крыма э, давать интервью и бить себя в грудь, что я российский гражданин, и Севастополь будет играть только в российском чемпионате, ну, вы знаете, неразумно, как минимум.
Изначально, когда тут э, ну, собирались эти три крымские команды заявлять чемпионат России, когда должны были играть, ну, свои как бы крымские ребята, обещали как бы и золотые горы, и что все будет хорошо. И потом как бы все в один прекрасный момент все так обрушилось, и просто много ребят сейчас осталось вне удел команды. Практически все пацаны остались без э, команд. Одни там пошли работать, другие играют там просто на Крым, на область играют как бы. Некоторые вообще закончили с футболом. А были перспективные ребята.
Кажіть, кажіть. За нашою інформацією, колишні футболісти Таврії зараз працюють охоронцями у клубах, вантажниками, таксистами. Російський футбольний союз – це однозначно синонім слова «успіх».
Все футболисты, которые хотели играть э, в украинском чемпионате или в чемпионате других стран, они уже уехали. Возможно, кто-то остался, кто не решил, э, так сказать, однозначно э, комплекс проблем, то ли жилищных, то ли э, семейных. То есть в каждом отдельном случае нет идеального ответа, потому что только э, сам футболист выбирает свою дорогу в жизни, обращается в компетентный орган, получает ответ, который прежде всего корреспондируется с желанием футболиста играть в любимую игру, а ФИФА призвана сохранить ему этот шанс.
Ситуацію з Таврією символізує увесь футбол на півострові. Перший чемпіон України та володар Кубка сезону дві тисячі дев'ять дві тисячі десять зник з футбольної мапи світу. І це попри заяви окупаційної влади, що Таврія була, є і буде. Може, окупанти мали на увазі автомобіль з одноіменною назвою, а може, коньяк Таврія?
Таврия украинский клуб, он был и остается украинским клубом, как уже как бы как, как де-факто футбольного клуба нет, остались просто документы юридические и, и там финансы, вот, и поэтому есть юристы, которые занимаются дальнейшим, дальнейшим, э, скажем так, продвижением документов, дальнейшим, ну, это уже по желанию, говорю еще раз, э, учредителей, по желанию владельцев клуба, что они будут дальше делать, либо они будут банкротить клуб, либо, может быть, клуб сохранять.
З дві тисячі одинадцятого року керівником Таврії був Юрій Борисов. Наразі він вже не має стосунку до клубу. Борисов – людина Фірташа, а справи у Дмитра Васильовича зараз не найкращі.
Уже почти год э, Юрий Сергеевич Борисов никакого отношения к футбольному клубу «Таврия» не имеет. Ни в каком качестве. Эта информация не была ни для кого закрытой. Еще вы ее можете легко проверить. Еще на собрании э, зимой у нас было с футболистами собрание. В связи с ситуацией в стране э, было для них объявлено о том, что э, Ну, просто нет возможности для дальнейшего продолжения работы в клуб- в клубе.
Нікому з її колишніх керівників Таврія виявилася непотрібною. Традиції та історія поступилися солодким обіцянкам.
Я думаю, что руководством Таврии не делалось тогда никаких попыток сохранить клуб. Они все выдумали себе какие-то там мифические деньги российские и все мечтали, то они будут играть в российской премьер-лиге, то в российской первой лиге. Ну, в общем, сошлось э, к тому, что их там правдами, неправдами заявили во вторую лигу. Естественно, никто попыток не делал. То есть, скажем так, скорее всего, хозяевам клуба было не до этого, а менеджмент хотел другого. То есть играть в России, естественно, попыток никаких не было.
Навіть якщо хтось наважиться відродити Таврію на території України, насамперед він змушений буде розрахуватися із боргами попередньої кримської Таврії.
Ну, я только рад, если такая команда опять будет. Может, тогда хоть с нами рассчитаются за семь месяцев, которые должны были. <laughs> Будем надеяться.
За нашою інформацією, борги С К «Таврія» перед футболістами та працівниками клубу становлять близько десяти мільйонів доларів. Чи знайдеться у нинішній неспокійний час людина, спроможна витратити таку суму грошей лише на борги клубу? Фанати з Криму сподіваються, що Таврія житиме бодай у найнижчих лігах.
То есть если у нас совсем не будет получаться сделать, попытаться воссоздать профессиональный клуб, естественно, будем думать об этом. Надеемся, что хоть на этот, на этот уровень мы найдем какие-то средства и будем играть, ну не знаю, может, в чемпионате Киева. Ну и сам факт, что клуб с, с Крыма, с оккупированной территории выехал на материк и играет. Это только вот вопрос престижа украинского футбола.
Реанімація Таврії в українському футбольному просторі – це безпрограшний іміджевий хід. Проте з фінансової сторони майже непідйомний проект. Футбол у Криму через російських окупантів на довгі роки ризикує залишитися на рівні чемпіонату області та дитячо-юнацьких змагань.
Першого чемпіона незалежної України в будь-якому разі потрібно зберегти. Якщо є така ініціатива відродити клуб Таврія і десь його заявити на професійні змагання в Україні, безперечно, це дуже корисна і така, знаєте, якби правильна національна ідея. А з часом, я думаю, що Крим повернеться в лоно України і, безперечно, Таврія знову ж таки отримає свого глядача. Тому давайте будемо сподіватися на те, що ми все-таки побачимо кримські клуби в Криму і вони будуть там виступати під українським прапором. Хочеться в це дуже вірити, але схоже, що чекати на це доведеться дуже і дуже довго.